Зранку готуємо собі кубачок кави. А ось тут у нас молочко, воно замерзло. І бачите, таке крижане. Ми зараз собі зробимо не просто каву, а каву глясце. Що ранок починається з кави глясце.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають.
Оце цими машинами возять ліс. Такі здоровенні. Оце цими ковшами хватають деревину і загружають сюди. Машинерія. Пікова ось є, на щастя. Ось ця машинерія. Дійшли до такого місця, де вже дорога переходить в річку, або річка тече вже по дорозі. І чалапаємо вже ось по такому.
Ура! Ми в воді.
Українські карпатські водограї. Ціла ванна молодості, дивіться. Я заходжу, глибина. Слідкуйте за моїми коліньми. Ху-ху-ху-ху. По коліна. Майже. Отут можна сісти. Ой, масажик водний. Душ Ширко.
І в цей час не ризикнула, правда. Ой, як гарно.
Опа. Дорога поступово закінчилась і перетворилася ось на таке урвище, по якому тече потічок. І практично далі ми вже і не підемо, бо немає сенсу. Ти хороша собака, ти хороша собака, ой, ти хороша собака, ой, ти хороша собака, ой, ти хороша собака. Коник, ай ти коник, коник, ай ти коник, хороший коник, красий. Дорогі мої глядачі, зараз буде для вас майстер-клас, як тут на Бойківщині, на Прикарпатті, в Україні роблять стіжки або ставлять стіжки. Ось ці карпатські високі, щоб трава швидко висихала. Спочатку ставиться тичка, зубатка, а потім на неї сіно. І ось а місцевий житель Володя зараз покаже, як це все відбувається. Володя, скажи, будь ласка, як оця палка називається?
Зубаня.
Ага, зубаня. А я її зубатка назвав. Дуже яскраве було сонце. Трава добре підсохла, але, звичайно, її треба ще провітрити. Її треба правильно викласти, щоб вона досохла до кінця. Звичайно, цією травою годують коней, годують овець, годують корів, які дають смачне молоко, коні працюють, тобто тут замкнутий екологічний цикл. Подивіться, зубаня вже стоїть. Ось. Тобто, що таке зубаня? Це ви бачите ялиновий стовпчик, стовбур, вірніше. Ось такі залишаються гілочки. Їх по чотири штуки тут. <laughs> Інколи буває по п'ять. Вони тримають, власне, сіно, яке зараз Володя горне до зубані.
Я думав, що зубанію називають тільки середній стовпчик, ось на який інколи сідають хижі птахи. Але вся оця скирдочка по місцевому теж називається зубаня, запам'ятайте, будь ласка. Володя нам якраз розказує, як він з ведмедем зустрічався, бо ми питали у нього, яких він бачив звірів. Звичайно, бачив зубрів, і ми вчора бачили сліди зубрів і оленя. А Володя бачив вовків, які приходили прямо на подвір'я, і тут що, загризли собаку чи хотіли? А для чого ти оце воду зараз наливаєш? Щоб...
Та би легше забити.
Ага, бо там стояла попередня по діаметру тоньше, а тепер Володя вставляє таку зубаню, щоб зробити ту скирду дуже великою, високою. Бо сіна, бачите, скільки? Це добре, що так багато сіна.
То є отава вже, то не сіно, то отава. А сіно, перший покіс то є сіно, а другий покіс то вже є отава.
Ага. Ну, я щось зрозумів, що суха трава – це є сіно.
Ну, і сіно, то є перший укіс.
Ага.
Знаєте, так десь у червні ми косимо.
Перший укіс – це сіно, а другий – це отава. А що значить слово отава?
Ну, так воно самий листок є, росте, бачите?
Ага.
Жбила нема такого. Саме листок, то отава.
Ага. Коли серед сіна отаке різне листя, тут е, хрін може бути і будь-які ще. Отаке називається отава.
Сіно вам не буде таке зелене.
Ага.
А отава така зелена, вона постійно буде.
Ти бачиш, як цікаво?
Навіть можете понюхати, воно пахне.
А пахне, пахне, люди. <laughs> Та, та, можна унюхатися. Не треба ніяких тобі наркотиків, сіно найкраще. Да. Значить, подивіться, початок укладання оцієї отави. Ага, підгортається під оці от тички. Бачите, тут схил, і тому дах оцієї клуні, він на рівні цієї землі. Отак, треба ущільнювати, щоб же ж вітром не роздуло. Ви бачите, як ця зубаня росте все вище і вище, завдячуючи Володіному зросту.
Престольний праздник.
Він може робити ось таку височенну зубаню. Який у тебе зріст, Володя?
Майже метр дев'яносто.
Ну, а зубаня, як ви бачите, виходить більше двох метрів. Сонечко вже сідає, вершини гір ще освітлені сонцем, а Володя ось у цій церкві, ось дивіться, золоченими куполами, бачите, банями такими. Володя в цій церкві виступає в ролі паламаря. Це значить помічник, і в його обов'язки входить дзвонити в дзвони в потрібний час, щоб сповіщати, що е, наближається свято або починається служба. І він нас запросив Запросив подивитися, як дзвонять дзвони. Він буде дзвонити, він знає. Це ж треба там визвонювати мелодію, правда, Людмила?
Мабуть, <laughs> побачимо.
А зубаня, дивіться, росте. І тепер, коли укладена зубаня, да, він як в перукарні розчісує.
Бачиш, як він обгрібає?
Дивіться, грабельками. Отак. Тобто приводить в порядок, а потім наверх покладе те, що оце знялося. Щоб вона, по-перше, естетично виглядала, це, мабуть, по-друге. А в першу чергу, щоб вона була така вітрообтікаєма, <laughs> щоб її вітер не здув. Але він гарно і глибоко в землю встромив саму зубаню дерев'яну, оцей стовп. Бачите, по периметру Володя розчісує, як в барбершопі. Не подумайте нічого поганого, це мається на увазі перукарня. Скажи, Володя, як називається те, що ти зараз робиш?
Повересло.
Повересло, так? І воно для чого?
Щоб вітер не розбивав зубань.
Ага. Значить, зараз Люда в нас за оператора, а я буду допомагати Володі. Кажи, що робити.
Та во крути сюди.
Ага, крутити, да?
Так, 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 крути, крути.
Ти будеш тягнути. Значить, я крутити в якому темпі?
Так.
Отак нормально?
Давай, давай. Так, давай, давай.
Подивіться, який процес. Це ж можна заробляти, канати робити морські отак. О, як цікаво. Оце да, ніколи такого не робив. Як цікаво. От я не знав, що це таке, така мотузка робиться. Я називаю перевесло, так.
Давайте.
Ага, ти в інший бік. Так.
Так, тепер за мною.
Тепер за тобою. А, мене тащать. Ага. Дивіться, знімаю так зверху. Так. І це воно одне чи хрест-навхрест?
Ні, ні.
Одне?
Одне. Вітер переважно дує згори або здолу.
Ага.
І тримайте там.
А як ти закріплюєш?
Зараз я все покажу.
Бачите, і встромляє всередину. А тепер ось, ось. Моя частинка. Закручує. Закручує, закручує, закручує. З'єднує. І всередину. Я. Ми вже підходимо до церкви. Відкриваємо калітку, знімаємо капелюхи, звичайно. Завтра свято.
Успіння Пресвятої Богородиці.
Ага, свято Успіння Святої Богородиці. Я, до речі, в церкву ще ні разу не заходив. Ага, і не зайду, бо піднімаємося наверх. І таке нам щастя випало, таке, знаєте, ексклюзив. Піднятися на дзвіницю навіть не сподівалися. Випадково торкнулися цієї теми. Так, так.
Ще на горище церкви не лазили.
Так.
Никуда, никогда.
От. Е, дивіться, намотані спеціально е, такі тряпочки, щоб можна було зручно триматися. І справжні дзвони. Наскільки вони старі, Володя?
Дуже не старі.
Не старі, ні?
Старі поза триста років.
Ого, дзвонам триста років.
А ну ви, ви там оставайте збоку.
Може бути. Да, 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 дівчата там. А це лікувальний дзвін буде. Я надіюся, він на мене не впаде, дивіться. Я хоч потримаю.
Може бути і п'ять, і десять, і п'ятнадцять хвилин може дзвонити.
А це тільки отака мелодія, да?
Так.
Ну, така.
Тільки така мелодія.
Так, так.
Що Пасха, що Різдво.
Так.
Отака, да? Не міняється якби.
Хіба від Пасхи до Вознесіння не б'ється з всі- всіма трьома дзвонами, знаєте.
Ага.
<clears throat> Одне, одне, бо то б'є один три рази, другий три рази, так во.
А де ти вчився цьому?
А то старий паламар нас навчив.
Ага.
Передав.
Ага, пере, передали з уст в уста. Так.
Так.
І ти туриста. Куди поїхати біля Львова? Давайте подивимось.
Сьогодні наша локація на горищі.
Так, Бориславський ринок нам воно не потрібно.
Ми готуємося вже до від'їзду, який буде післязавтра. І роздивляємося ролики, що нам подивитися в місті Бориславі і в місті Дрогобичі. Зробили собі ось таку локацію і видивляємося цікаві місця.
А з нашого віконця ось такий вигляд. Тут скла не було, колись ми могли виглядати, ну тепер через скло ми спостерігаємо ось таку красу.
Ти знаєш, якби на машині, то да, можливо.
Гори. Так що ми не даємо собі скучати, нам завжди весело, нам завжди цікаво. Ми робимо для себе цікаві подаруночки карпатські. Тож і вам радимо. Не сидіть, не скучайте, розважайте себе, робіть собі свято самостійно. Готуємося до пікнічка прощального. Помили картопельку, розрізали, вкладаємо туди сальце з укропчиком, оцими розеточками і всерединку. Раз. І сюди. Кожному по кілька картоплинок. Кожну картоплиночку завертаємо у фольгу. Ось так, щоб була чистесенька. О, як срібне яєчко виходить. Ми тут минулого року від дощу ховалися в цій хаті.
Не в хаті, а тут.
Ну, на ганку я маю на увазі, да. Сховалися в нашому улюбленому будиночку. Ось такому ганочку старовинному. Хата дуже-дуже стара. Боже, ми зайшли в цю хату, Світа.
Ага.
Як нам повезло. Ось тепер картопелька дочекалася свого часу, укладається в жар. І через деякий час вона буде готова, смачна, з укропчиком і салом.
Знайшли серед трави грибок. Ось такий невеличкий, але подивіться, який він за розміром. Ось мій пальчик і ось грибок. Бачите, маніпусінький такий, червонястий. Отакі бувають грибочки. І настає період, коли ось таку красу на патичку, ковбаску з хлібом можна підсмажити на вогні. Пікнік у нас сьогодні, пікнік, бо завтра ми вже від'їжджаємо. Шикарний вийшов стіл. Що Бог послав? Сосісочки, салатик, огірок, цибулька, таріль картоплі по-зубрськи, сосісочки з хлібом, сальце з огірками. Так, ну що ж, дивимося, яка вийшла у нас картопелька. Розвертаємо. Дивимось, чи допеклася. Який смак з укропчиком, дуже цікаво. Ось вона, картопелька. На запах. Ох, укропчиком пахне. А, значить, не зря поклали. Рекомендуємо. Що може бути смачніше на природі печеної картопельки з салом? Нічого.
Смакота.